Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні матусі. Діти, а чи їздили ви коли-небудь потягом? Давайте уявимо, що ми їдемо потягом. Попереду паровоз. Як він гуде? У-у-у. А за ним вагончики. Тутух-тутух, тутух-тутух, тутух-тутух. Повторіть за мною. У-у-ух. Тутух-тутух, тутух-тутух, тутух-тутух. Діти, давайте скажемо разом. Потяг. Потяг. А на чому можна їздити ще? Погляньте та назвіть. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Повторіть за мною. Автомобіль. Автомобіль. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішай, не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Повторіть за мною. Трамвай. Трамвай. Що за диво дивне на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Повтори за мною. Автобус. Автобус. Діти, що зображено на картинці? Транспорт. Кого перевозить цей транспорт? Він перевозить людей. І люди, які їдуть у транспорті, називаються пасажири. Повторіть за мною. Пасажири. Транспорт, що перевозить людей, називається пасажирським. Давайте розглянемо автобус. Що у нього є? У автобуса є колеса, вікна, кабіна, двері, кермо. Хто керує автобусом? Водій. Ой, а що це за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так, но, звичайно, це літак. А що ж є у літака? Корпус, крила, хвіст, ніс. А ще у літака є колеса, та коли він летить, вони ховаються. Хто керує літаком? Пілот. Діти, коли ми знаходимося на вулиці, ми чуємо багато різних звуків.
Ось так стукотять колеса трамвайчика. Так, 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 так. Повторюйте за мною. Так, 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 так. А ось так реве мотор машини. Жжж. Повторюйте за мною. Жжж. Так деренчить трактор. Дррррррр. Дррррррр. А ось так пролітає літак. Л. Л. Так шелестять шини авто. Ш. Ш. Молодці, діти. Добре. То про що ж ми сьогодні з вами говорили? Про транспорт. Давайте згадаємо, про який саме. Дивіться на картинку і називайте. Трамвай, літак, автобус, автомобіль, потяг. Молодці, дітки. До побачення. Дякую за увагу.